Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ви просили мене зробити розклад "Удар у грозі на Харківщині. Хто навів?" Хтось запитав, це були місцеві, хтось каже ще щось. Ось. І так, за словами місцевої прокуратури, це був цілеспрямований удар Москви. Росія використала балістичну ракету «Іскандер», яка є високоточною. Ось. А, і так, наскільки я чула, що після деокупації повернулося, було до вторгнення, до окупації було триста тридцять, здається, чоловік. Потім повернулося після деокупації, після звільнення нашими військами, повернулося десь коло ста чоловік туди жити. І е, уявіть собі, яка це трагедія, що загинуло п'ятдесят дві людини, плюс а, шість чи вісім чоловік а, у важкому стані. І так, дивимося, це, це, це жахлива трагедія, дійсно. І е, хто наводчик, зараз будемо дивитися. Давайте, що покажуть карти. Це був хтось з місцевих. Да. Ви знаєте, да. А, зараз я поясню. Це була якась людина, ну тут, в принципі, жінка показує, я ще не стверджено говорю, що це може бути жінка. Ось, але людина, яка втратила все. Ось як сказати. Це людина, яка втратила все, та і навела. Ось, яка не має зараз наразі, як сказати, можливо, житла немає, можливо, доходів немає, можливо, навіть бізнес свій втратила. Ось якось, ще й так може бути. Тут великі втрати людина понесла, можливо, і а, людські втрати теж, тобто рідних. Наразі, я дивлюся зараз наразі, що з тією людиною. Ось, а, тепер подивимося, а, дивіться, чи це були місцеві, виглядає, що так, що це були, ну, не, не, не просто свої, а людина, яка розчарувалася в житті, яка не бачить іншого виходу, можливо, навіть в депресіях, людина зажурена з своїх втрат, ось, і навела, будемо так говорити, це ворога на, ну, це як трошечки виглядає, ніби і помста, якось так. Дивіться, давайте перевіримо, тому що кажуть, що саме хазяїн тієї кав'ярні, ось, що він, хтось каже, він десь живе в сусідньому селі, що він теж втратив сестру, теж втратив когось. Ну, от підходить. Бізнес, втрата рідних. Нема виходу. У людини ніби нема виходу. Якось так, наразі. Це наразі. Це не те, що було до е, цього. Давайте запитаємо, чи жаліє ця людина, що зробила. Ні, я не бачу. Тут людина, ви знаєте, скоріше за все, завербована. Вона готова далі таке робити. <clears throat> Я ж захрипла. <clears throat> Дивіться. Людина, це, скоріше за все, людина завербована. Людина, яка, можна навіть, ви знаєте, сказати, по цим картам, ось ці дві карти, вони говорять про депресію, про, знаєте, такий, а мені нема що втрачати. Якось так. Ось, людина, яка працює на ворога вже давно. Якось так. І, можливо, навіть, що ця людина не перший раз таке робила, тому що тут іде диявол. Диявол з е, цим єпископом, священником, це е, говорить про, е, знаєте, про іскажонне, про неправильне бачення речей. Вона вважає, е, ви знаєте, оце мені згадується, як ті люди, які руську цю церкву, цю московську, вважають правильнішою за українську, тому що за Радянського Союзу залишилися ці церкви. Якось так, я не хочу туди вникати в ту справу, але оце те ж саме. Людина вважає Росію правильною державою. Тут людина конкретно завербована. І не перший раз таке вже робила. І буде знову, до речі, таке робити, якщо її не зловлять. Тепер в мене запитання, чи зловлять цю людину? Це може бути, до речі, і чоловік, не обов'язково жінка. А ви знаєте, да, його можуть зловити. Підловити, можливо, на іншій справі. Не так швидко будуть працювати над цим. Ось, перевіряти. Ось, якось так. Якось так. Зараз що ще карти нам можуть показати до цієї справи? Ну ось, ще одна, бачите, карта показує, що в людини був свій бізнес. Дуже виглядає на це, що це ця людина. Ще раз перевірю. Угу. Зрадник. Да, зрадник, зрадник.
І так, що ще нам покажуть карти? Як це сталося, можливо, нам покажуть. Можливо. Ні, не показують. А, показують, показують. Зараз я вам поясню. Е, дивіться. А, і так, а, коли прилетіла ця а, ракета, ця людина втекла. А ви знаєте, в мене навіть ще таке іде інформація, що цей, дивіться, що йому, якщо це дійсно чоловік, ось цей власник, його треба ще, ну, в принципі, ми подивилися, що це ось, ось цей рядок, це його рядок, що це він зробив. Ось, але він не сам зробив. Тут така, таке враження, що йому ніби якийсь гонець. Його не було наразі там. Це був хтось інший. Це, дивіться, я не буду зараз щось вигадувати, це може бути якийсь а, неродич. Скоріше за все, це була якась людина, яка м, з нею разом а, працюють. Він з кимось ще працює, ця людина. Він сам не був там, там хтось був інший. Мені чомусь і маленька дитина виходить. З ким він працював в парі? Подивимося. Ну, тут, знаєте, тут такий круговорот. Можуть бути навіть любовні якісь відносини. Люди працювали в парі і доносили наверх. Вони, до речі, дуже багато наших здали. Жах. І я все рівно, ви знаєте, ось навіть що показали, що ось цей власник може бути. Це може бути навіть, знаєте, хтось, хто працював там і вчасно втік, наприклад. От якось так, вже довгий дуже розклад виходить, але м, карти ось так мені показують, цікаво. На жаль, на жаль, я хочу ще раз почитати свої. Хто навів, навіщо? Реакція. Давайте подивимося ще реакцію світової спільноти. Яка реакція світової спільноти? Бо я собі підготувала запитання, але чомусь забула. Дуже пішла в розклад. Навіщо? Ну тут навіщо навіть, ви знаєте, тут просто людина схиблена. І так, реакція світової спільноти.
Ну, тут дивіться, через це все, через ось такі речі нам починають потрохи більше давати чогось. Бачите? А, дивіться, через ось такі провокації, через такі а, речі нам починають а, що, ну, важку зброю. Тому що а, монети – це завжди щось важке, це диски, це важка зброя, це тяжка. Тобто нам починають, ось дивіться, якщо подивимося, королева, лицар і паж, можна сказати, що нам доукомплектовують нас. Тобто щось не хотіли спочатку дати, а тепер добре подумали і дадуть. Тому що, бачите, все ж таки доходить до них страшна інформація. Ось ці дві карти говорять про через ось ці страшні речі, які відбуваються. Починає надходити допомога. Ось. Ну, дивіться, в світі, хто бачив е, ці е, кадри, е, ну, їм страшно. Їм стає страшно. Хто це бачив, хто це чув, ось, якось так. Якось так. Страшні речі. Страшні речі. Гаразд, мої дорогенькі, навіть не знаю, що, що робити. Це черговий акт геноциду, який здійснила Російська Федерація, щоб вони здохли. Усі, абсолютно всі. Я не вибираю росіян, хороші, не хороші, всіх, абсолютно всіх. Бажаю їм ось такої, ось такої е- диявольської смерті. Всім. Усім. Тому що вони це не зупиняють. Щасти вам, мої любі. Разом до перемоги. Все буде Україна.